Вогонь.
Le feu.
Базове слово для вогонь. Вогонь потріскує в каміні.
Le feu crépite dans la cheminée. La flamme.
Означає полум'я. Полум'я танцює в темряві.
La flamme danse dans l'obscurité. Un incendie.
Використовується, коли говорять про пожежу. Пожежа почалась в будівлі.
Un incendie s'est déclaré dans l'immeuble. Le brasier.
Означає велике полум'я. Будівля була охоплена полум'ям.
Le bâtiment était en brasier. Une étincelle.
Використовується, коли говорять про іскру. Іскра спричинила займання.
Une étincelle a mis le feu.
Сміх.
Le rire.
Базове слово для сміх. Його сміх заразний.
Son rire est communicatif. Un éclat de rire.
Означає раптовий вибух сміху. На цей жарт він голосно розсміявся.
À cette blague, il a eu un éclat de rire. Une rigolade.
Розмовний варіант для сміх веселощі. Цей фільм – справжня веселуха.
Ce film est une vraie rigolade. Une hilarité.
Літературне слово для гучного сміху. Зал був наповнений сміхом.
La salle était remplie d'hilarité. Un fou rire.
Означає неконтрольований сміх. Більш розмовне. Нас накрило від сміху на уроці.
Nous avons eu un fou rire en classe.
Гори.
La montagne.
Базове слово для гора. Гора вкрита снігом.
La montagne est couverte de neige.
Le sommet.
Означає вершину гори. Він досяг вершини.
Il a atteint le sommet. Le pic.
Використовується, коли говорять про гостру вершину. Вершина Монблану відома.
Le pic du Mont Blanc est célèbre. La colline.
Означає пагорб. З цього пагорба відкривається чудовий вид.
Cette colline offre une belle vue. Le massif.
Використовується, коли говорять про гірський масив. Гірський масив Альп вражаючий.
Le massif des Alpes est impressionnant.
Річка.
La rivière.
Базове слово для річка. Річка звивається через долину.
La rivière serpente à travers la vallée. Le fleuve.
Означає велика річка, що впадає в море. Сена – це велика річка.
La Seine est un fleuve. Le ruisseau.
Використовується для маленького струмка. Маленький струмок тече біля будинку.
Un petit ruisseau coule près de la maison. Le torrent.
Означає бурхливий гірський потік. Після грози потік став сильним.
Après l'orage, le torrent était puissant. Le canal.
Коли говорять про штучно створений водний шлях. Канал дю Міді відомий.
Le canal du Midi est célèbre.
Сонце.
Le soleil.
Базове слово для сонця. Сьогодні сонце світить яскраво.
Le soleil brille fort aujourd'hui. Un astre.
Означає небесне світило, поетичний варіант. Це світило освітлює небо.
Cet astre illumine le ciel.
Un éclat.
Використовується, коли говорять про яскравість світла. Яскравість сонця мене засліплює.
L'éclat du soleil m'aveugle. La lumière.
Означає світло. Світло сонця зігріває землю.
La lumière du soleil réchauffe la terre. Le rayon.
Використовується, коли говорять про сонячні промені. Сонячні промені проходять крізь хмари.
Les rayons du soleil passent à travers les nuages.
Зірки.
Les étoiles.
Базове слово для зірки. Зірки сяють у небі.
Les étoiles brillent dans le ciel. Les astres.
Означає небесні тіла, поетичний варіант. Небесні тіла нас ведуть.
Les astres nous guident. La constellation.
Коли говорять про групу зірок, сузір'я. Сузір'я Оріона видно сьогодні ввечері.
La constellation d'Orion est visible ce soir. Les luminaires.
Використовується, коли говорять про світла в небі. Нічні світила захоплюючі.
Les luminaires nocturnes sont fascinants. Les corps célestes.
Науковий термін для небесних тіл. НАСА вивчає небесні тіла.
La NASA étudie les corps célestes.
Гнів.
La colère.
Базове слово для гнів. Його гнів був очевидний.
Sa colère était évidente. La fureur.
Означає бурхливий гнів, лють. Він відреагував з люттю.
Il a réagi avec fureur. La rage.
Коли людина перебуває у крайньому роздратуванні. Вона була в люті після цієї сварки.
Elle était en rage après cette dispute.
Le mécontentement.
Означає незадоволення. Його незадоволення було помітне.
Son mécontentement était visible. L'exaspération.
Використовується, коли хтось дуже роздратований. Його роздратування досягло піку.
Son exaspération était à son comble.
Сон.
Le sommeil.
Базове слово для сон. Мені потрібно поспати.
J'ai besoin de sommeil. Le rêve.
Означає сон або мрія. Мені наснився дивний сон.
J'ai fait un drôle de rêve cette nuit. L'assoupissement.
Коли людина дрімає або засинає. Він задрімав.
Il est tombé dans un léger assoupissement. La torpeur.
Означає глибоку втому або сонливість. Спека викликала загальну сонливість.
La chaleur a provoqué une torpeur générale. La léthargie.
Використовується, коли людина почувається виснаженою, позбавленою енергії. Після подорожі він був в стані глибокої втоми.
Après son voyage, il était en pleine léthargie.
Час.
Le temps.
Базове слово для час. Час швидко минає.
Le temps passe vite. La période.
Означає період, певний відрізок часу. Цей період мого життя був складний.
Cette période de ma vie était difficile. Une époque.
Використовується, коли говорять про історичний період. У той час усе було інакше.
À cette époque, tout était différent. Le moment.
Означає конкретний момент у часі. Цей момент незабутній.
Ce moment est inoubliable.
La durée.
Коли говорять про тривалість. Тривалість фільму дві години.
La durée du film est de deux heures.
Звук.
Le son.
Базове слово для звук. Я чую дивний звук.
J'entends un son étrange. Le bruit.
Означає шум, небажаний звук. Цей шум нестерпний.
Ce bruit est insupportable. Le vacarme.
Коли звук дуже гучний. Галас транспорту виснажує.
Le vacarme de la circulation est fatigant. Le murmure.
Означає тихий звук, шепіт. Я чую шепіт вітру.
J'entends le murmure du vent. Un écho.
Коли звук повторюється. Луна розноситься по долині.
L'écho résonne dans la vallée.
Страх.
La peur.
Базове слово для страх. Він дуже боїться павуків.
Il a une grande peur des araignées. Une angoisse.
Означає тривожний страх. Його охопила сильна тривога.
Une grande angoisse l'a envahi. La terreur.
Коли людина переживає жах. Він був у жаху перед небезпекою.
Il était en terreur face au danger. La frayeur.
Використовується, коли людина раптово злякалась. Цей шум мене сильно налякав.
Ce bruit m'a causé une grande frayeur. Une épouvante.
Означає сильний жахливий страх.
Фільм жахів.
Un film d'épouvante.
Місто.
La ville.
Базове слово для міста. Я обожнюю це місто.
J'adore cette ville. La cité.
Використовується в літературному стилі для старовинного міста. Середньовічне місто чудове.
La cité médiévale est magnifique. La métropole.
Означає велике місто, мегаполіс. Париж – це динамічний мегаполіс.
Paris est une métropole dynamique. Une agglomération.
Коли говорять про місто разом із його передмістями. Паризька агломерація величезна.
L'agglomération parisienne est immense. La capitale.
Означає столицю країни. Столиця Франції – Париж.
La capitale de la France est Paris.
Це все на сьогодні. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Ваша думка дуже для нас важлива. До зустрічі!